Всім доброго сонячного дня! З вами Денис Курбатов, менеджер з продажу нерухомості. А ви, як ви і догадалися, звісно, на каналі компанії Alegria, найкращої компанії на узбережжі Коста-Бланки. І сьогодні у нас нестандартна відеопрезентація дому, який був забудований у 2007 році, в ньому ще ніхто не жив. Чому нестандартна? Тому що до нас звернувся забудовник з просьбою організувати продаж об'єкту. І сьогодні тут проходить день відкритих дверей, куди компанія Alegria запросила ріелторів, також потенційних купців. Об'єкт дійсно достоїн вашої уваги. Приємного вам перегляду. Перед тим, як я розповім про дом, його ціну і характеристики, хочу сказати, де ми знаходимося. Це у нас Гуардамар, дистанція до найближчих пляжів шикарних біля 3 кілометрів. Дім розташований на участку 430 квадратних метрів. Немаловажно, це досить великий участок. Є на участку басейн та територія, яку ви можете обіграти, як вам заблагорозумиться. Дім складається з декількох поверхів. У нас є підземний поверх, який можна обустроїти і зробити там домашній кінотеатр чи спортзал. На першому поверсі у нас розташована просторна гостинна кімната та кухня. Є санузел і кладовка, також дві тераси. Загальна площа будинку 117 квадратних метрів. На другому поверсі розташовано три спальні кімнати, одна з них має свою приватну терасу. Також є ще одна ванна кімната. Хочу звернути вашу увагу на те, що досить широкі сходи ведуть між поверхами. Це досить рідко в Іспанії.
І на останньому поверсі у нас свій приватний солярій біля 30 квадратних метрів площі. Тут ви можете зробити лаунж-зону. Також ви можете встановити тут джакузі і барбекю-зону. Шановні друзі, це досить непогана пропозиція стосовно характеристик. 430 квадратних метрів площі участку, площа дому 117 квадратних метрів, ціна 390 тисяч євро. Враховуючи, що це 2007 рік забудови, я вважаю, ця пропозиція достойна вашої уваги. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його зарезервувати, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Якщо у вас інший бюджет, інший запрос, просто зв'яжіться зі мною, напишіть, і я буду радий вам допомогти підібрати найкращий об'єкт, який є на ринку нерухомості в Іспанії. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.